І всім привіт, народ! З вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом Eastern Showdown, щось таке. Це мод про Україну у двадцять другому році. Ми граємо за Україну. Так, тут зараз дуже тупа ситуація в цій провінції, зараз буде досить довгий час. Тут хоч бери, відкріпляй когось. Давайте я так і зроблю. Я просто залишу на деякий час тут стояти. Так, зараз. Ми тут чекаємо, поки запрацює залізниця в ідеалі. Хоча ні, тут ми вже усюди отримуємо постачання. Треба йти далі в Луганськ. Не даємо себе зупиняти. Так, ось тут. Давайте ви всі без одного. Так, сюди. Сюди. Без одного сюди. Наша мета — вузли постачання. Є. Плюс вузол постачання. Знову ж, це те, що я і казав. Ось тут буде дуже тупа ситуація. Дуже тупі ситуації, те, що вони просто сюди будуть проходити, хоча б не мали б сюди проходити. Не звертаємо сильно на це увагу. Так. Ми тут дуже непогано йдемо. Дуже непогано. Так, тут, типу, в нас залізниці нема. Не питання. Залізниці є. Є, була і буде. Так, трохи тут оточення додаємо. Так, до смаку. Да, до Луганська, на жаль, далеко. Але вже непогано дуже. Не, просто знаєш, як тільки я сюди зайду, в нас тут знову ось ця демілітаризована зона буде. Хоча вона на цей раз досить велика буде. Вперед. Ось так, давайте, щоб створилась ось ця демзона. Е-е-е, вони ще не дратує, коли вони там ось цей фронт ставлять. Так, вас покращити. Давайте ми зараз більше наступаємо, тому піхотний експерт. І тут атака також, підрив укріплень. Краще. Краще будемо йти і так, тут. Далі. Поїхали. Відрізаємо їх від цієї демілітаризованої зони. Я тут трохи розрізав їх. Сюди. І створив оточення. Ну ж, просто коли ми тут поруч з демілітаризованою зоною їх відбиваємо, то вони просто відступають, а не створюється оточення. Так вони, скоріш за все, хтось сюди зайде зараз, бо обожнюю ці баги. Як тут. Типу, по ідеї, вони б не мали б сюди заходити, але через те, що дуже давно це, цей наказ відправлений давно, через це вони все ще бачать цей наказ, через це вони заходять. Так, запросити Амберс, Ам, Ам, коротше, Абрамси. О, вимовив. Так, стоп, що? Новий бригад. Вау. Вперед, більше нових бригад. Вам кінець? Я зараз дуже багато військ отримую. Але, можливо, я їх отримую і розформую, щоб було просто постачання. Так, що мені? Мені треба ось тут два вузла постачання. Ось тут на сході. Ось тут вузол постачання. Хм. Як вам вузол постачання? Що? Достатньо вам тут постачання, а? В вашому вузлі постачання? Ой, а що сталося? А що сталося? Так, тут зараз ще красиве оточення буде. Так, далі запросити леопарди. Ой, хтось, хтось в оточення постійно потрапляє.
Блін, мені так вас шкода. Так вас шкода. Ви, напевно, на це не заслужили. Так, зараз ось тут буде велике оточення. Як на одну провінцію, вісім дивізій в одній провінції закрити. Це достатньо велике оточення. Так, ще. Там якісь танки запрошую. Так, є. Ось тут прекрасне місце. Тут, скоріш за все, вузол постачання, так? Воно, дай тикнути. Коротше, тут вузол постачання, повірте мені. Скоріш за все, вузол постачання там. Складно пробитись тут. Окей. Не треба. Тут, тут наші ж укріплення знаходяться. Окей, окей, окей. Є ще ось ти. Тут вузол постачання. При цьому пройти через одну провінцію треба тільки. Але тут наші ж укріплення знаходяться. Да, четвертий рівень наших укріплень. Наших же. Да. Це не так просто буде. Так, тут ще вузол постачання. Вперед. Е, складно. Так, вони тут укріпились. Як і тут, скоріш за все, вони поукріплялись. І ось тут, в цьому вузлі постачання. Укріпились в вузлі постачання, кажете, так? Справді? Ви впевнені, що ви укріпились в вузлі постачання? Блін, кляті укріплення. Тут прям сильні мої укріплення. Це що? А, це Донецьк чомусь забрав. Ось цю. Ось ці території. Пауза, окей. Мої укріплення. Тут, тут просто велика зона з п'ятим, чи, ну, типу, з дуже хорошими укріпленнями. З дуже хорошими укріпленнями. При цьому ось тут на півдні я зайшов в місця, де нема укріплення, але вони тут по кількості стоять. Коротше, це вперед. Міні-проривчик. Так, челенджери. Ну, авіація. М та давайте запросити авіацію. А, давайте. Ми вистояли три дні. Те, що нам давали три дні, а ми вистояли, беремо фокус. Так, давайте такий міні, міні-оточення. О, давайте одразу. Тут в Східну Англію, тут в Східну Англію. Ой. Ой! А як так сталося? А як це сталося? Блін. Так, шкода вас. Є. Потрохи заходимо сюди. Закриваємо це все. Так далі, тут. Чому цей фо... Чому фокуси нічого не дають? Окей, давайте міг запросити. Все, це оточення закрите. Є. Дуже красиво, мені подобається, коли ми так робимо. Ну і в них мінус вузли постачання. В принципі, ось тут на південь можна йти. А, ось тут. Укріплення, кляті укріплення. М-хм-хм. Так, ми, ми їх виснажуємо і виснажуємо. І їм зрозуміло, що дуже неприємно від цього. Але вони все ще тримаються. Так, по-хорошому сюди зайти. І з цього боку сюди все вперед. Поїхали. Су... Сушки. Недостатньо. Нам всього недостатньо дають. Так, є. І сюди. Якщо ви не даєте мені зайти напряму, вас вбити, то я буду вас оточувати. Так, Мі двадцять чотири. Але, блін, проблема в тому, що це кляті укріплення. І укріплення навіть в оточенні укріплення. І хороші укріплення, до речі. Ну, тут не укріплення, тут нуль. А ось тут вже перший рівень. Ось тут перший рівень. Ось тут п'ятий, здається.
Коротше, там є, там є укріплення. Так, Мі двадцять чотири. Я не можу це взяти? Окей. Далі тут треба пройтись. Цей фокус. Чому? Я отримую тут якусь ідею. Цей фокус нема жодного. О, БТРки давайте отримаємо. Різні бонуси. Так, поїхав спочатку сюди. Є. Далі ця провінція. Так, в нас є ще дивізії, і ми мали б досить багато отримати. А, нам одразу дають неповні. Скільки? Ого! Ого, це дуже хорошо. Со- при цьому сорок два танчика. Сюди вперед, сюди ще шість. Нова армія ветеранів. Це дуже хорошо. Дуже хороших танчиків. А що якщо у вас п'ятдесят ідеальних танчиків перекинути кудись в Крим? Та ні, йдіть на загальний фронт. Це зараз ще більше, ще більше, ще краще війська будуть. БТР, новатор. Більше всього. Коротше, сюди всі нові військові заводи, нехай приєднуються до танчику. Є. Закрили їх в одній провінції. Вони зараз тут швидко впадуть, є. Так. Є ще ось тут позиції. Ось тут укріплення, шість дивізій. Але укріплення, п'ятий рівень, шостий рівень укріплень навіть. Тут сьомий рівень укріплень, але їх тут менше. Можливо, сюди я зможу пробитись. І сюди. Їх тут по дві дивізії. Так, окей. Головне, що в першу провінцію сюди зайшов. Далі другу провінцію взяти. Так, танки. Мені необхідні танки. Так, вони намагаються вийти, їм не вдасться. Ну, вони можуть вийти, але я їх перекрив все. Чотири дивізії в оточенні, закриваю їх. Так, плюс вузол постачання. Так, що тут за провінція? Якась цікава провінція, але їх тут досить багато стоїть. Так, стоп. Що ось тут відбувається? Ти хочеш сказати, що ти мене пустиш зараз сюди по вузлам постачання? Було б хорошо. Я б міг навіть тебе... Так хочеться в Луганськ. Окей. Спочатку робимо ось так і оточуємо. О, по ось цій. По демілітаризації. Все, вони зараз не встигнуть нічого робити. А, да. Так, далі. Ще танки. Так, як мінімум один вузол постачання, ще один вузол постачання. Так, окей, мене зупинили. Нехай. У них ось тут на півночі має бути все жахливо з вузлом постачання. Найближчий вузол постачання ось тут єдиний. Один єдиний вузол постачання найближчий. І то далеко. Так, зупиняємось. Тут нас... Що, може проб'юсь? Ой, прекрасно. А тут пуста провінція. Ще танки. Так, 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 намагайтесь мене зупинити. Якщо я не заберу вузол постачання, то відріжу вас від вузла постачання. Да. Блін, в мене ж... М-м-м. Відсутність постачання робить дивізії дуже повільними. Це як будто унеможлив... унеможливлює нормальні прориви. Але, ну, якщо вони думають, що мене можна зупинити, то вони дуже глибоко помиляються. Ой, упс, хтось втратив вузол постачання. А, в мене тут залізниці нема. Зараз буде. Ось так. Ну, просто, якщо ось тут по півдню пройтись, можна багато чого. Ну, хоча тут залізниця дуже реорганізована. Ну, три військових заводи поза мапою. Так. Є одне місце, яке просто необхідно взяти. І мені байдуже як. Ой. Ой.
Так, забираємо тут останній вузол постачання. Відрізаємо їх. Так. Центр відновлення західної техніки. Так, сумісне виробництво поки що нічого не дає. Давайте реорганізувати штаб. Все. Життя вдалося. А тепер ось тут. Добиваємо їх. Зараз треба зробити тут повноцінне оточення з того, що є. Бо поки що це не оточення. Є. Тепер це оточення. Упс. Упс. Як це сталося, я навіть не знаю. Це зараз швидко закриємо. <laughs> Росія втрачає Донбас. О, як вас шкода. Так. ГУР, С Б У. Немає, нічого не дає. Краще, кращу зброю. ТРОшка отримає. Так, окей, дивіться. Я хочу, щоб ця клята фігня капнула. Так, окей. Припустимо. Вони тут не встигли ще нормально підійти і теоретично можна дуже красиво зробити. М, ось це Северодонецьк. Скоріш за все. Так, поїхали. Давайте почнемо з першого. Спробую зробити прям ось, ось такий прорив. Ви ж вдвох в якості підтримки будете. Також третю провінцію. І так, четверту провінцію. Це якось ось так буде виглядати. Тут пропустив декілька провінцій, нічого критичного. Якщо вони зараз посипляться, то вони посипляться. Так, одну дивізію сюди. Або сюди. Не так важливо куди. Все, зараз вони звідси не зможуть заходити в мене. Так, стоп, що? Якщо ви працюєте якось по одному, то працюйте завжди один однаково. Мене дратує, коли гра, гра так робить. Коли спочатку по одному працює, потім по іншому працює. О, все. Нехай створили. Все дуже, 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 дуже хорошо. Лишилось тут все почистити. Так, а піхоткою створити тут ще одну демілітаризовану зону. Друга хвиля. Ну, нехай друга хвиля мобілізації — це не те, що мені прям терміново треба, але це те, що взагалом треба, але прям тут і зараз не треба. Так, є. Оточення позакривав, тепер можна спокійно повидаляти ось ці накази. Так, ви знущаєтесь? М, це, звісно, хорошо, що ви тут пробились. Тут просто накази ось так йти, вони вирішили прям наскрізь піти, молодці. Так, ось цю провінцію візьміть. Тепер ленд-ліз. Беру весь ленд-ліз. У мене тепер вся армія сюди перекріпилась. Коротше, все байдуже. Перекріпляйтесь сюди. Так, стоп. Вони тут ослабли. Мені здається, тут якась... Тут якийсь дебаф на нас стоїть. Так, нормально, перша провінція є. Дозволить формувати нові бригади, дякую. Так. По-хорошому повністю оточити так званий Сальвадор. І ви всі через Shift сюди. Окей. Зупиняйтесь, просто встаньте навколо і підготуйтесь сюди атакувати. Так, якщо у вас було питання, чому я так різко темним став, то це в мене вимкнуло світло. І в мене там лампа просто вимкнулася, і зараз перемкнув. Все нормально. Так, е- тут, якщо ви вже прорвались і нас звідси не відбили, було б ідеально, якщо б ви взяли вузол постачання. Так, можна третю хвилю мобілізації. Ну, формувати гвардію наступу, окей. Інформаційну війну. Давайте ще пройдемось по інформаційній війні з ними. Давайте, зайдіть вже, дев'яносто дев'ять. Ну, да, то просто постачання немає, просто нагадаю. Є, ось тепер зайшли. Так, ті, хто йшли, зупиніться. Я не знаю, вперед залізниця. Прям, прям хар... А-а-а!
Я ненавиджу, коли гра таке робить. Вперед так. Тут лишився ворог, зараз швидко позакриваються ці провінції. По ідеї, вони можуть ще раз туди зайти, просто тому що, тому що хочуть, грубо кажучи. Ти, ці кляті виродки, п'ятдесят один відсоток капітуляції. Сюди прорив зробити. Звідси сюди. Ось так тут. Міні, міні-проривчик ось такий робимо. Ну, захистились, припустимо. Типу захистились. Сюди. Сюди. Ой, тут вузол постачання. І сюди атаку ще. Ой, хтось в оточенні. Далі сюди. Ой, я фокуси не беру. На, гвардію контрнаступу. І... Та ви мені цей... Інформаційна війна. Там не показано, які, які бонуси дасть. Коротше, окей. Не пройшовся і не пройшовся сюди, просто зайду. Ну, слухай, це прям дуже красиво, те, що ми зробили, прям дуже красиво. Ну, їх лишилось прям дуже мало. Ще трохи і все. Так, якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, то, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!